Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогоднішнє заняття є останнім в темі класичне визначення ймовірностей. Надалі ми вивчатимемо елементи статистики. Сьогодні я пропоную закріпити вивчене за допомогою підбірки завдань. Перша задача. Забувши дві останні цифри номера телефону, учень пам'ятав, що вони різні. Яка ймовірність того, що з першої спроби він набере потрібний номер? Врахуймо, що сприятливим варіантом є лише одна комбінація цифр, а кількість усіх можливих можемо знайти за правилом добутку, як десять помножити на дев'ять, бо однієї з цифр буде будь-яка цифра, а кількість можливих варіантів другої цифри буде на одну менша, бо учень пам'ятав, що цифри різні. Тоді ймовірність події А знаходимо як один поділити на добуток десяти та дев'яти, дорівнює одна дев'яноста. Друга задача. У колоді колекційних карт є сто десять звичайних та кілька рідкісних карт. Відомо, що ймовірність навмання витягнути рідкісну карту дорівнює дві тринадцяті. Скільки рідкісних карт у колоді? Скільки загалом карт у колоді? Для розв'язання цієї задачі необхідно розписати ймовірність випадкової події. Позначмо кількість рідкісних карток за х. Тоді ймовірність витягнути навмання рідкісну карту знаходимо як х, кількість сприятливих варіантів, поділити на суму х та ста десяти, кількість усіх можливих варіантів. І це дорівнює дві тринадцяті. З отриманої пропорції можемо знайти х. Тоді тринадцять ікс дорівнює два ікс додати двісті двадцять. Звідси одинадцять ікс дорівнює двісті двадцять, і тоді х дорівнює двадцять. Кількість усіх карт дорівнює сто десять додати двадцять і дорівнює сто тридцять. Третя задача. Серед тридцяти деталей двадцять п'ять якісні. Яка ймовірність того, що серед трьох навмання взятих деталей немає бракованих? Сприятливими варіантами будуть ті, коли ми оберемо три з двадцяти п'яти деталей без урахування порядку. Згадуємо комбінаторику. Це буде кількість комбінацій із двадцяти п'яти по три. Коли всіма можливими варіантами буде кількість комбінацій із тридцяти по три.
Тоді отримуємо ймовірність нашої події P від А знаходимо як відношення C з двадцяти п'яти по три та C з тридцяти по три. Дріб двадцять п'ять факторіал поділити на добуток двадцяти двох факторіал та трьох факторіал, поділити на дріб тридцяти факторіал, поділити на добуток двадцяти семи факторіал та трьох факторіал. Скорочуємо та отримуємо дріб. У чисельнику двадцять п'ять помножити на двадцять чотири помножити на двадцять три. У знаменнику тридцять помножити на двадцять дев'ять помножити на двадцять вісім, що дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Четверта задача. У коробці п'ять білих і п'ятнадцять чорних кульок. Яка ймовірність того, що першою вийнятою кулькою буде чорна, а другою біла? Врахуймо, що в нас поступово повинні виконатись дві події. А. Перша вийнята чорна кулька, Б. Друга вийнята біла кулька. В такому разі потрібно знайти добуток ймовірностей. Маємо P від А помножити на P від Б дорівнює п'ятнадцять поділене на суму п'яти та п'ятнадцяти, помножити на п'ять поділене на суму п'яти та чотирнадцяти. Бо коли витягаємо другу кульку, чорних вже залишається на одну менше. Це дорівнює п'ятнадцять двадцятих помножити на п'ять дев'ятнадцятих. Дорівнює п'ятнадцять сімдесят шостих, що приблизно дорівнює нуль цілих дві десяті. Сьогодні на уроці ми закріпили знання про ймовірність випадкової події та попрактикувались із розв'язуванням задач. Більше додаткової інформації та приклади розв'язування задач ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.